Привіт всім, хто завітав на мій канал «Все про все». Сьогодні показую вам своїх курочок. Виникла така проблема, кури почали квоктати. Ходять і просто квокчуть. Ну, зазвичай, якщо куриця квокче, значить куриця стресує. Їй мало місця, або немає води, або немає їжі і так далі. Що я роблю в такому випадку? В такому випадку я даю їм трошечки хліба, але цей хліб змочую горілкою. Злегка, небагато, тому що це все-таки етиловий спирт, і він може бути небезпечний. Курка в нас невеличка, і обов'язково треба, щоб була присутня вода. Ну, так сказати, запити. Часто це робити не потрібно. Бачите, хоч і з горілочкою, але цапають, під'їдають. Особливо це стосується тих курей, які ходять і сплять. Таким курям рекомендується давати хлібчик з горілкою. Взагалі хліб курям-несучкам рекомендую давати. В ньому багато різних мікроелементів, вуглеводи, які важливі для курочок. Дивіться, секунда діла. Хліба вже немає. Курі несуться непогано. Ще ми їм даємо комбікорм, який для нас готує мій брат. Він займається, в нього свій канал «Яготинський міні-курятник». Заходьте, там він детально розказує. У нього навіть група в Вайбері є, де він ділиться своїми секретами по вирощуванню курей. Дівчата наїлися хліба, тепер <laughs> з горілкою тепер запивають. Можна, якщо у вас немає горілки, можна вином, або, можливо, ви боїтеся горілку давати, можна хлібчик давати з вином. Також я додаю у воду, але не часто, 1 столову ложку звичайної негашеної соди. Це як профілактика. Корисно для шлунку, поганяти трошки глистів.
До крихти вибирають, до крихти. Також у нас у сараї завжди стоїть ось таке колесо. Колесо наповняємо попелом. Попіл допомагає курям позбавитися від пухопероїда, також від курячих бліх дуже добре. Бачите, вони тут люблять порпатися. Ми весь час підсипаємо сюди попіл. Ну, звичайно, в кого є така можливість. Ще хотіла вам показати кормушку. У мене чоловік зробив на неї сітку, звичайну рябицю, оббив її, щоб курки не дряпалися об неї. І коли ми насипаємо зернята, вони його не розгрібають. Ні, ну деяку частину розгрібають, але не так, як було в нас раніше, що біля кормушки постійно було купа зерна. Вони вічко велике, курі прекрасно просовують туди голову. Висота у нас і невелика, ось дивіться. Бачите, десь сантиметрів 7-8. Насипаємо зернята, кури стають на неї, сітка прогинається і дістають все, що їм потрібно. Також у нас є ще таке корице. У це корице ми насипаємо пісок, мішаємо з ракушкою. Ракушку вони вже повиїдали, пісочок залишився, теж треба досипати. І постійно в нас стоїть таке корице з піском і ракушкою. Сідала у нас звичайні. Ми сипемо у них просто тирсу, і курочки собі несуться. Тирсою мені подобається найбільше. То чому? Тому що коли йдуть дощі, то яйце не вимазується так, як у сіні. Курочка пройшла, грязні лапки витерла об тирсу. І все, яєчко чисте. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Бажаю вам мирного неба. Чекаю на лайк, дизлайк, а також коментар. Всім добра і всього самого найкращого!